Багато подій міжнародних, у тому числі пов'язаних з нашими партнерами по Північно-Атлантичному альянсу. Детальніше про це не тільки зараз будемо говорити з нашим гостем. Це Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Він у нашій студії. Вітаємо вас, Олександр.
Так, вітаю.
Доброго дня. Будемо чітко, чітко по темах. Ситуація на полях бою і американська оборонна підтримка – це головні теми зустрічі Зеленського з делегацією американських, американського Сенату. Там були лідер демократичної партії в Сенаті Чак Шумер і лідер республіканської партії в Сенаті Мітч МакКоннелл. Зеленський дякував за підтримку Україні і розповідав про те, що треба робити через те, що Росія посилила ракетний терор.
Ну і ще одна важлива зустріч президента на полях саміту НАТО – це перемовини зі спікером Палати представників Конгресу США. За словами Зеленського, з Майком Джонсом він обговорив зміцнення українсько-американської співпраці. Відомо, що крім іншого йшлося і про прогрес України у впровадженні реформ на шляху до вступу в Євросоюз і НАТО.
Власне, що ми можемо говорити далі? Що президент так само говорив з делегацією Палати представників Конгресу на чолі з лідером демократів Хакімом Джефрісом. І, до слова, в участь в зустрічі брала і почесна спікерка Ненсі Пелосі. Говорили про наближення справедливого завершення війни. І Зеленський наголошував на тому, що необхідно традиційно посилити П П О, рішуче діяти і обмежити здатність Росії тероризувати нас і світ.
Можете роз'яснити ось такі розмови, що вони у Сполучених Штатах мають на меті? Ну от для мене ми з Оленою, от я приїхав, я поговорив з Оленою, я поговорив з Олександром Краєвим, я поговорив, ми поговорили, ми там десь спільну думку так
Всі ж знають. Молодці.
Угу.
маємо, десь не маємо, ми роз'їхались. Все. Там так само це працює?
Насправді тут трохи складніше. Почати варто з того, що на фоні саміту НАТО, який є для нас стратегічним курсом, ці розмови, ці переговори – це тактичний курс. Тобто, що нам треба прямо тут і прямо зараз? Нам треба протиракетну оборону, протиповітряну. Бо всі бачили Охматдит, всі бачили російські атаки. Раз. Друге, ми розуміємо, що росіяни продовжують тиснути, вони, на жаль, продовжують рухатися вперед. Нам треба зброя. Треба зброя для броневих підрозділів, треба зброя для піхотних підрозділів. Два. І третє, нам треба зрозуміти, як це буде йти далі. Тобто, чи буде бюджет на наступний рік, чи буде Конгрес до нас нормально ставитися, чи не завадять нам вибори президентські. Три. А Ось, і отут ми підходимо до того, чому це не просто розмова.
Та вони самі не знають, чи знають?
Як ви пам'ятаєте, ми підписали двосторонню безпекову угоду. Там не було цифр по бюджетам, там не було цифр по зброї, але там була сказана дуже класна фраза. Здається, це дванадцятий пункт цієї угоди, що будь-який контракт, угода, акт або додаток до цієї угоди, підписаний в межах цієї рамки, продовжить діяти, незважаючи на статус угоди.
Тобто все, що зараз проговорили, в подальшому втіляться в таких додаткових контрактах. Тобто ми поговорили з Конгресом, що нам потрібно. Окей, Конгрес виділяє додатковий бюджет, і незважаючи на статус угоди, яку, як ви пам'ятаєте, Трамп може просто розірвати і зробити з нею що завгодно, цей контракт продовжує діяти.
Угу.
Ми поговорили з керівниками основних військово-промислових об'єктів, підписали контракти. Вони продовжують діяти, незважаючи на те, що буде з угодою.
А контракти на п'ять років підписують.
Цілком, на п'ять, на десять, наскільки вони побачать доцільним і валідним. Тобто, насправді, хоча ця угода достатньо слабка, як ми про це багато говорили, і Трамп її може знищити, те, що буде підписано в її межах, залишиться. І тому такі розмови можуть не пройти дарма, якщо дійсно ми їх оформимо в документи.
Але ви так обережно з політесом можуть. Фактор якщо. Ми розуміємо, що якщо вже пройдуть, то це означає, що історія не має ухилу в минуле. Що ми маємо зробити, щоб вони таки були зафіксовані? Бо Трамп, він дивовижний персонаж, він може говорити одне, думати інше, робити третє, заявляти четверте, і все це одночасно.
Так, так.
Але тим не менше, є великі сумніви, що це буде Трамп зразка сімнадцятого року.
Абсолютно.
Що ми можемо зробити, аби убезпечити себе?
Ну, от ви правильно сказали, що це не буде Трамп першого періоду, це буде повна непередбачуваність. Ну, тобто Трамп реально не факт.
Ще гірше.
<laughs> В тому то й штука. Я Трампом займаюся і професійно, і навіть науково, бо навіть моя дисертація стосується пана Дональда Фредовича. Єдина передбачуваність в ньому – це його непередбачуваність. Ми ніколи не знаємо його наступний крок. Ми знаємо, що ним керує. Ним керує бажання слави, ним керує бажання грошей.
Бабла.
Причому не тільки для себе, але й для Сполучених Штатів.
Угу.
Визначаючись цього, ми можемо хоч якось передбачати його кроки, але реально це неможливо. І тут лежить відповідь на ваше питання, що треба зробити. Якраз те, що зараз намагається робити українська дипломатія. Це мають бути договори з Конгресом, договори з Пентагоном, договори з виробниками. Як тільки ми виводимо це з-поза повноважень президента, ми точно зменшимо ці ризики.
А що, грошей в Індії Трамп не бачить?
А, от...
Я в контексті візиту Моді в Кремль.
<laughs>
Так, ми бачили, що екстрено відмінили фінальну бесіду і фінальну, ну, якби заяву Моді і Путіна, але тим не менше, невже Трамп настільки зневірився у фінансових інтересах в Індії?
Так. Угу. Ну, насправді там ситуація дуже дивна. Мені здається, американці беруть на цьому паузу. Бо давайте згадаємо, що Моді поїхав в Москву в статусі людини, в статусі керівника держави, яка на сімдесят відсотків відмовилась від російської зброї. І лише під час цієї поїздки несподівано звідкись виросли контракти на двадцять відсотків поставок всієї зброї для Індії. Бо до цього протягом минулого року пройшло чотири великі виставки американської зброї в Індії. Причому це були всі представники американського П К. Зазвичай один раз в рік така виставка, і це вважається партнерство неймовірного рівня. А тут чотири рази в рік. сімдесят відсотків контрактів прийшли на Америку.
Більша частина контрактів на нафту і газ перейшли на Близький Схід. І тут несподівано Моді їде і ламає просто всім плани. Тобто в цьому випадку ми скоріше повертаємось до класичної дипломатії. Відсутність реакції означає, що це дійсно був чорний лебідь, це був абсолютно непередбачуваний хід. А те, що Моді ще й не дав спільної кінцевої заяви з Путіним, це ще один чорний лебідь. Тобто, допоки американці виробили реакцію на поїздку Моді, Моді вже знову повернувся до нормальності, і тепер знову треба все перероблювати. Тому, мені здається, Трамп все там бачить. Ну і пам'ятаєте, в нього в перший термін з Моді були чудові відносини. Йому здавалося, що Моді – це крутий, сильний мужик, ну такий як Си Цзіньпін, Кім Чен Ин і інші, кого Трамп любить.
Путіну теж так здається, що Моді сильний крутий мужик.
Так. Так Трамп теж думає, що Путін сильний крутий мужик. У нас організується такий дуже дивний клуб з американцями, росіянами, індійцями, китайцями, північнокорейцями. І що вони там будуть вирішувати, передбачити важко. Індія, єдине, що ми можемо чітко про неї сказати, якщо ми подивимося їх документи ключові, якщо ми подивимося те, що каже Моді, вони за нейтралітет, вони за серединну позицію, тому так, вони дають Україні мільярди в гуманітарній допомозі, але не дають зброю. Але при цьому, коли Пакистан, їх ключовий стратегічний опонент, дає Україні зброю, Індія нічого не каже. При цьому продовжуючи торгувати з Росією, при цьому вона продовжує ворогувати з Китаєм і щодо наземних територій в Гімалаях, і щодо Індійського океану, але при цьому дружить з Америкою і паралельно з Росією. Індія завжди буде балансувати між цим всім. Тобто не дарма колесо Дхарми є її гербом. Колесо Дхарми якраз про баланс і про постійну змінність. І Індія веде себе саме таким чином.
Короче, вона як тигр Леопольд, не кіт, а тигр. Так. Ну, типу, за мир, за мир, але по-своєму, по-хитрому.
Насправді, давайте будемо відверті, ми так іронізуємо, але Моді поїхав і поїхав з і повернувся з результатом.
Так.
І результат цей найважливіший, який буде продаватися внутрішньо, напевно, його населенню, це питання про найманців індійських, яких відпустили додому.
Угу.
Тобто приїхав Моді на уклін до Путіна і каже, а відпустіть всіх тих найманців, яких ще не допакетували в Україні. Умовно кажучи, яких ви обдурили, які зараз воюють в Україні.
Угу.
Взяли паузу, згадайте, кілька годин не коментували нічого.
Так.
Путін зробив вигляд, що він не почув цього запитання. Пєсков сказав, що нам нічого сказати з цього питання. А потім отаке рішення.
Ну, насправді, е, якраз на фоні того, що Індія вирішила повернутися до вуглецевих ресурсів Росії, на фоні того, що Індія вирішила повернутися частково до російських комплектуючих, це важливо, не до зброї конкретно, а до комплектуючих, ну, росіяни трохи поблажливіше подивилися на те, щоб розібратися з питанням найманців. Бо реально у них паралельно така ж сама проблема з Непалом, із Шрі-Ланкою, з десятьма африканськими державами, але чомусь лише з Індією рішення потрохи пішло вперед. Бо на цьому фоні ми, до речі, бачимо засідання Шанхайської організації співпраці, ми бачимо підготовку до БРІКС, де Росія зі своїми фінансами не розбереться без Індії. Тому, насправді, це частина геополітичної гри. Але отут маленький такий рефрен. Моді грав на темі російсько-української війни дуже давно. Вибачте, коли він переобирався півтора роки тому, його реклами показували, як щаслива індійська студентка повернулася з України, і буквально такий, ну там був переклад на англійську, вона каже батькам: Моді нас врятував, він призупинив війну в Україні, він зробив все, щоб врятувати свій народ.
І це була частина його політичної кампанії. Він на цій темі просував, що, мовляв, він єдиний політик в світі, не американці, не європейці, хто може взяти і поставити війну на паузу, допоки він не вивезе своїх громадян.
Слухайте, вибач, будь ласка, а ви бачили оце от звернення а, племінниці Білоусова, яка невідомо звідки взялася, народилася, вона так і каже, я з ним ніколи не спілкувалася, але настав нарешті час. А, це, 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 це вза...
Треба поговорити.
Так.
<laughs>
Боже, жарти жартом, але для тих, хто не бачив, з'являється пані, невідома раніше в ніякому просторі, яка закликає репостити оце її повідомлення, звертається до свого дядька на ти і каже «дорогой» і так далі, але потім в кінці каже, що ми зрештою ніколи не спілкувалися, і я вже десять років, да, живу в Америці, але тут залишається брат Білоусова, це міністр утилізації російських солдатів нинішній, і, і каже «ай-яй-яй, перестань кидати ракети».
Так. Угу.
Що це взагалі? Це частина отієї інформаційної війни, яку зараз розслідувачі вивели на новий рівень. Що виявили за інсайдер, зокрема, і Der Spiegel, Христо Грозєв і його команда. Вони виявили, що новим вектором інформаційних воєн зараз за кордоном у Росії буде вводити в страх тих, хто живе за кордоном.
Так.
Перше, про умови, о Боже, як будуть жити всі країни. І ви не повірите, вже в Скабєєва шоу дають е, аналітику, що через, відклю... <laughs> через здорожчання світла в Австрії починають виселяти людей з квартир. Ну і так далі, так далі, так далі. Але е, страх і е, зневіру, що перспективи немає в європейських країнах, що в Європі все погано і всі країни котяться в прірву, аби пересварити людей між собою за різними ознаками, людей і уряди, якими вони керують, ну і уряди між собою.
Так. Угу. Так.
Що їм з цього вийде?
Дивіться, є два підходи, як це аналізувати, і, на жаль, обидва підходи можуть втілитися одночасно. От ми з вами якось, я пам'ятаю, що пару місяців тому розбила, розбирали на ефірі, що Росія завжди робить кожний крок, щоб з нього було два виходи. Такі, які, де вона перемагає, і такі, які вона може використати. Тут ми маємо те ж саме. Що ми маємо в цьому плані? Поширення таких наративів про те, що треба перемовини, бо все погано, не буде жодної перемоги, не буде навіть нормального миру, але треба все зупиняти. Він несе на меті дві цілі. Перша – посіяти хаос. Тому що, як ми бачимо, в українському суспільстві, в західних суспільствах, в принципі, є певний ресентимент домовляння з Росією. Всі розуміють, що якби в якийсь момент наступить необхідність така, але ніхто вже не довіряє Росії. Всі пам'ятають, навіть на Заході, що дуже мене радує, <laughs> бо я думав, що, ну, як ми і багато колег думали, що на Заході досі вірять в Росію як нормального дипломата, але це сіє певний хаос, це сіє розбрат в суспільстві, тому що починається дискусія, якої б не мала бути, але вона починається. А другий варіант – це те, що Росія, знову ж таки, провадить свою лінію миротворчості, так званої, що нібито вони завжди готові на перемовини. Згадайте, що Путін заявляв на початку року про стамбульські так звані перемовини. Що він заявляв?
А він дуже активно апелює до стамбульських
Угу.
Так, так.
Угу.
постійно, так.
І зараз навіть в своїй так званій формулі миру путінській він знову про них згадує. І тому це преслідує дві мети. Перше, якщо їм вийде всіх переконати, що Росія, миротворець, хоче перемовин, змусити Захід, примусити Україну до перемовин, що, мовляв, Захід має повірити, що з Росією можна говорити. Це такий Ілюзорний сценарій але є. І другий сценарій, якщо не вийде це зробити, як мінімум посіяти паніку, посіяти нерозуміння і посіяти розбрат, коротше кажучи, втілити концепцію контрольованого хаосу. Це та концепція, яка існувала в російській геополітиці ще до Герасимова. Ще з нульових років, в одинадцятому вона оформилася, але ще тоді існувала концепція, що нам потрібно запускати протирічні наративи. З однієї сторони, ми кажемо, що весь мир в труху, ядерна бомба, а з іншої сторони, а давайте поговоримо, нужны мирні переговори. І хай люди там всередині в своїх головах розбираються, а ми збоку посидимо, почекаємо, поки вони там закиплять.
Ну, власне, зараз нова кілька тижнів не було історії про ядерні зброї, червоні лінії, все це решта. Буквально напередодні вчора з'явився знову цей наратив. Слухайте, якщо ми вже почали говорити про стамбульські угоди, а як же ж тоді одружити в одній голові стамбульські угоди, які класні, і Ердоган, який за жодних обставин не може бути перемовником? Це заяви офіційні Кремля.
Так, так. А це дуже просто. Ердоган, знову ж таки, ну що сталося?
Що сталося там?
Ердоган продовжує робити свій реальполітик. Згадайте, Ердоган – це той презид... перший лідер НАТО, який збив російський літак на свою територію. Це перший лідер НАТО, який ще до Трампа атакував вагнерів у Сирії. Це той перший лідер НАТО, який спокійно підтримав Азербайджан у війні з путінським союзником на той момент Вірменію. І потім зробив це ще п'ять разів. Тобто Ердоган, він різкий, він рішучий, але при цьому він любить домовлятися. Це той самий Ердоган, який, збиваючи російський літак, підписував новий контракт на Сі чотириста, паралельно з контрактом на Еф тридцять п'ять і комплектуючі. І тому Путін фактично бачить, що Ердоган не пішов з ним на угоду, що всі ідеї про зернову угоду, про газовий хаб, з яким, до речі, Ердоган Путіна кинув дуже красиво, всі ці ідеї провалилися, і Ердоган не є для нього тим інструментом, який Путін собі хотів би мати. І звідси, до речі, треба провести таку паралель, така велика увага до Орбана. Бо Орбан теж лідер НАТО. Хоча Угорщина, звісно, не Туреччина, але все-таки. Тому ми бачимо посилену увагу до Орбана і бачимо відсутність уваги до Ердогана, бо Ердоган явно його по багатьом параметрам переграв. І тому так, стамбульські угоди класно, але Ердоган небезпечний, і Росія не хоче його використовувати.
А Орбан, човник цей, ну він ж поплаває і назад у свій, до свого причалу.
А от тут зламали, розумієш, він тільки виплив, а вони ракети позапускали, і
До свого
Так.
все, і зламалося вся Орбана дипломатія.
Він зараз у Штатах ще поплаває трошки і назад.
Ну...
Знаєте, зламалася та зламалася, але свої двадцять п'ять відсотків знижки на газ на наступні три роки він виторгував. І двадцять п'ять відсотків списання боргів за попередні чотири теж. І Китаю він теж сподобався. Не дарма ж китайці спочатку приїхали до нього, а потім він до Китаю приїхав, поговорили про поставки, про все. Трампу він точно сподобався, вони ж уже поговорили. Якраз.
А він же взагалі там, там Трампа збирається закликати на період свого голосового головування на візит.
Так.
Слухайте, ну якщо ми вже почали говорити про сподобатися китайцям, що відбувається з Білоруссю? Насправді, якщо спостерігати за заявами Лукашенка, то він всім абсолютно представникам делегацій, незалежно від рівня, з якими він зустрічається на своїй чи на іншій території, він говорить одну й ту саму фразу.
Ми готові вам допомагати, використовуйте нас і нашу територію, і нас. І це дослівно лише українською.
Так.
Що відбувається? Чим торгує Лукашенко? Він хоче вилізти з-під Путіна ще раз спробувати, чи як?
А... Мені здається, не те, що вилізти, але не повністю стати Росією. Бо все-таки, ну, ми розуміємо, що будь-який сценарій, коли Білорусь стає Росією, проект союзного государства, Лукашенко не мав в проєкті союзного государства. Тобто навіть от в тій раді, раді дев'яти, як Совет союзного государства, Лукашенко там нема, він залишається при ньому радником. І тому насправді він чудово розуміє, що його політичне майбутнє, фінансове майбутнє, майбутнє його родини – це лише існування Білорусі, хоч в якомусь вигляді. Окей, там абсолютно продажної квазідержави під Росією, під Китаєм, під ким завгодно. Але держави, хоч в якомусь вигляді, хоч по якимось параметрам. І тому так, він розуміє, якщо повністю перейти на російський вектор, це союзне государство, і там, можливо, це п'ять років, можливо, десять, можливо, менше. Але Білорусь перестає існувати, становиться губернією Російської імперії. Але якщо в цей же момент тут є китайські війська, китайські інтереси, китайські інвестиції найважливіше, Росія вже не буде такою сміливою. Бо ми бачимо, що в Росії з Китаєм такого ж рівня відносини, і Китай теж економічно потроху залазить на російську територію. Тому Лукашенко просто створює собі страховий поліс, щоб Росія не змогла його проковтнути.
Дякуємо дуже, пане Олександре.
Спасибі.
Олександр КРАЄВ був із нами і говорили про світ і Україну, і роль у кожного в житті планети.
Дякую вам. Так.